Всім привіт! В підбірці цих відео ми допоможемо вам вивчити сто найрозповсюдженіших дієслів методом асоціацій. У нас вже є серія випусків з вивчення слів цим методом. Посилання лишу в описі. Але сьогодні ми хочемо зробити акцент саме на дієсловах, так як дієслова є основною частиною мови для розуміння. Отже, починаємо.
Acheter.
Купувати. Мені схоже на acheter. Уявіть, як ви щось купляєте в магазині і показуєте на полиці, що ви хочете ще. А ще те дайте мені.
Acheter. Casser.
Розбивати. Слово схоже на касир. Тож уявімо касира, який розбиває касовий апарат.
Casser. Arriver.
Прибувати. Слово асоціація тут рів'єра. Уявляємо людей, які прибувають на рів'єру.
Arriver. Construire.
Ну, тут просто, як і наше конструювати, тільки закінчення французьке.
Construire. Fermer.
Закривати. Це слово схоже на нашу ферма. Отож уявляємо собі ферму, яка з якихось причин зачинена.
Fermer. Venir.
Приходити. Слово дуже схоже на наше Венера. Тож давайте уявимо чоловіка, який приходить до статуї Венери.
Venir. Communiquer.
Спілкуватись. Ну і тут просто. Люди, які комунікують, спілкуються між собою.
Communiquer. Cuisiner.
Готувати, куховарити. Мені це слово схоже на кузина. Давайте уявимо, як чоловік дивиться, як його кузина готує їжу.
Cuisiner.
Créer.
Створювати. Це слово співзвучне з креативністю, яке вже показує, що ми щось створюємо. Але є ще одне співзвучне слово – це крейда. Отже, давайте уявимо, як людина малює крейдою щось дуже гарне і креативне.
Créer. Pleurer.
Плакати. Слово схоже на наш плеєр. Тож уявімо людину, яка слухає сумну музику і плаче.
Pleurer. Détruire.
Знищувати. Як два слова «де» і «труїти». Давайте уявимо, як хтось знищує, труїть, наприклад, колорадських жуків на картоплі.
Détruire. Faire.
Робити. Давайте проасоціюємо це слово з фарою. Уявимо механіка, який щось робить чи ремонтує фару автомобіля.
Faire. Rêver.
Мріяти. Слово схоже на реверанс. Отож уявімо чоловіка, який спить і мріє про кохану жінку, яка робить йому реверанс.
Rêver. Conduire.
Водити. Тут легко запам'ятати за допомогою кондуктора. В нас кондуктор більше не водить автобус, а збирає гроші за проїзд. А в Франції
Conduire.
це водити,
Conducteur.
це водій.
Manger.
Їсти. Це слово схоже на наше слово манжет. Давайте уявимо, як чоловік, сідаючи за стіл поїсти, підтягує рукава з манжетами.
Manger. Apprécier.
Цінувати, оцінювати. Асоціація прес. Уявімо дівчину, яка оцінюючи дивиться на прес чоловіка в спортзалі.
Apprécier.
Se sentir.
Відчувати. Майже як наш сентимент. Просто уявляємо дуже чуттєву сентиментальну людину.
Se sentir. Se battre.
Боротись. Звучить схоже як батарейка. Давайте уявимо, як боксер тримає батарейку в руках, наче заряджаючись перед боротьбою.
Se battre. Donner.
Давати. Від цього слова йде донор або донат. Можна донатити, наприклад, кров, можна гроші чи речі.
Donner. Aller.
Йти. Звучить як алея. Уявимо, як людина йде по гарній алеї.
Aller. Grandir.
Рости. Грант грандіозний. Уявімо якусь велику грандіозну споруду, яка будується і росте.
Grandir. Aider.
Допомагати. Мені схоже на А і Д. Допомога іде. Уявляємо лікаря, який іде на допомогу людям.
Aider. Sauter.
Стрибати. Схоже на слово сота, як бджолина сота. Отже, уявімо бджолу, яка стрибає по сотам.
Sauter. Garder.
Зберігати. Слово співзвучне з гардеробом. Гардероб – це місце, де зберігаються речі.
Garder. Savoir.
Знати. Слово схоже на наше сова. Сова завжди асоціювалась з мудрістю. Отож уявляємо мудру, розумну сову, яка знає все.
Savoir.
Écouter.
Слухати. Звучить як кут. Уявімо, як хтось з-за кута слухає чи підслуховує, що ж там відбувається.
Écouter. Résider.
Жити, проживати. Тут просто запам'ятовуємо як резидент або резиденція. Ось така картинка гарної резиденції.
Résider. Vivre.
Жити. Тут давайте трохи відійдемо від звичних асоціацій і згадаємо фразу
C'est la vie.
«Таке життя». Всі ми її добре знаємо. Отже, це життя, а
Vie. Vivre.
це жити.
Aimer.
Любити, подобатись. Як амур, який стріляє своїми стрілами кохання. Амур або лямур з артиклем французькою є кохання.
Signifier.
Значити. Схоже на сигнал. Давайте уявимо людину, яка подає сигнали. Ці сигнали щось означають. Отже,
Signifier.
це означати.
Planter.
Саджати. Одне, мабуть, з найпростіших слів для вивчення. Асоціюємо з плантацією.
Planter. Planifier.
Планувати. Це слово також просте, так як співзвучне з українським перекладом.
Planifier. Jouer.
Грати. Погана звичка гратись і їсти одночасно. Але слово гратись схоже на наше слово жує. Отже, тут у нас хлопчик, який грається і жує одночасно.
Jouer.